Мінус триста євро знижка на готель з топовим розташуванням, і за тисячу сто сорок євро за двох можна забронювати готель в закритій бухті Sharks Bay з красивим кораловим рифом, а головне відразу на площі Сохо, де можна вечором вийти погуляти, насолодитись співаючими фонтанами, ілюмінацією, магазинами, ресторанами, безкоштовний інтернет. На території без-, готелю вона дуже зелена, є величезні інфініті басейни, водоспади. А головне, в комплексі готелю є аквапарк, який підігрівається в зимовий період. Це дуже важливо для зими, адже без підігріву вода в аквапарку двадцять-двадцять один градус. Досить непогане харчування, особливо для такої вартості. Завжди є риба, м'ясо. Єдине, що невеликий вибір по фруктам, немає зисків у вигляді морепродуктів, але даний готель на п'ятсот євро вигідніше, ніж, наприклад, конкуренти, такі як Reef Oasis Beach або Reef Oasis Blue Bay, які коштують майже тисячу шістсот євро. І, наприклад, чим переплачувати за готель Novotel Beach в бухті Наама, який коштує також тисячу шістсот, я б краще взяв Concord El Salam Front. Це саме той готель, який знизив вартість, адже він продавався ще буквально декілька днів назад по тисячу триста п'ятдесят — тисячу чотириста п'ятдесят євро. Зараз мінус триста. І, до речі, чим бронювати Continental Plaza, то це дійсно хороший конкурент даному готелю, адже тут також є аквапарк з підігрівом, харчування буде дуже, дуже схоже, але територія все-таки краще. Номери так само звичайні єгипетські, їм не завадила б реновація, але у бюджетному сегменті це зараз буде топ, тому раджу, особливо хто любить площу Сохо. Діліться своїми враженнями від готелю Конкорд, тому що вони у всіх дуже різні. А також для підбору бронювання плюс у коментарях.